Володимира Федоровича Біланина, кавалера многих орденів за трудову діятельность, знають не лише на Закарпатті, а й далеко за його межами. Сись многоуважаємый чоловік не єдну десятку років уддав служінню нашій подкарпатській землі. Він старався, обы наша челядь мала роботу, бо сорок два років одробив на дослідно-експериментальному заводі нестандартного обладнання в Ужгороді. Він, будучи руководителем, цінив у каждому чесность, добропорядность. На днях сись поважный чоловік святковав свій ювілей, красні вісімдесят років. Русинська родина з радостю прийшла до нього, обы поздоровити і уддати йому честь.
Наш псалмопевець Давид сказав такі слова: «Життя чоловіка сімдесят років, от силы вісімдесят, но сама краща, сама більша, сама множайша пора із них — це труд і болезнь». Коли маєме в нашого Володимира Федоровича вісімдесят років, все споминаєме, што його життя було наповнено трудами, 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 деколи болезнями, но останні двадцять років сей чоловік особо присвятив своє служеніє національному вопросу, на то, щоб сохранити язык, культуру. І главноє, чим ся відрізняв од остальных людей, він не мав якихось общества, не хотів бути голова общества, но быв дуже дипломат між людьми. Аж видів, што русины ся повадили, быстренько то примирив. Аж видів, што дві точкы непримиримі, із єднима поговорив, переубедив їх, з другыма, а пак звів довєдна в рокаш і давайте робити довєдна. Се йому Бог дав такый талант. Се не кожному дано, а ще й не каждому дано дожити до вісімдесят. Соціологія каже шістдесят два — шістдесят три рокы. Так што наш ювіляр пережив вісімнадцять років соціологію.
Володимир Федорович уже з малости, се є син нашого народа, син нашого края. Значить, він любив усе народні традиції, обичаї, нашу пісню, наш фольклор. І коли він довгі роки робив директором завода нестандартного обладнання, значить, у нього був прекрасний колектив художньої самодіяльності. То був і хор, і ансамбль, і всі, всі, всі люди виступали на самих великих сценах туди бувшого Совєтського Союзу, і, і туди прославляли нашу пісню і наші, наші традиції.
Свій прекрасный, Богом даный юбілей одмітив е, наш прекрасный активіст Володимир Федорович Біланин. І з самого зачатку зародження русинського возрождення він прийняв активну участь. Не позираючи на те, що то ще були зачатки дев'яностих років, коли ще все-таки не дуже дивилися на е, відродження русин, русинства. Володимир Федорович є членом правління нашої Народної ради русинов Закарпаття, членом правління Ужгородського городського общества імені Олександра Духновича. І чим лем може помагає у нашому русинському возрожденню. Він є разом із Юрієм Семеновичем Чорі в тій комісії, котра определяє премію нашу імені Олександра Павловича. Сам не пише, но дуже <laughs> спомагає тим, котрі пишуть наші русин, русинські співанки, нашу русинську історію, нашу культуру, обряди і звичаї. І тепер у нього є одна ще одна ціль, аби видати нормальні наші русинські, подкарпатсько-русинські колядки. І активно до того долучається і просить і нас, щоб ми, науковці, у тому способствували.
У житті много раз, різних дат, звичайних і незвичних, але коли вісімдесят, то це вже день величний. Цей день ювілей, ювілей у нашого земляка Володимира Федоровича Біланина.
Володимир Федорович Біланин жиє в Ужгороді, але він є корінним русином Закарпаття. Він народився на Закарпатті, ріс на Закарпатті, робив на Закарпатті і бореться, переживає за наше рідне Закарпаття.
Володимир Федорович Біланин родився в селі Нова Бовтрать Берегівського району. Закончив Довжанську середню школу, а пак далі пішов діставати знання у Львовськый лісотехнічный інститут, якый закончив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьмому годі і дістав спеціальность інженера. Він ушиткоє життя змагався узнавати штось новоє, та то й не дивина, што Володимир Федорович у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому годі закінчує ще й Львівськый політехнічный інститут по спеціальности автоматизація машинобудування. Його жизненный путь є прикладом самоудданого труда на благо нашого краю, активної громадської діяльности та успішного ступання до жизненных верхів. Родженый у бідній селянській родині, Володимир Федорович возглавив і впродовж сорока двох років був незмінным руководителем Ужгородського дослідно-експериментального заводу нестандартного обладнання, на якому не лише виробляли високоякісну продукцію, а й переймалися учобов, спортивным та культурным розвитком молодежі. Іменно за ініціативы ювіляра був створеный добре знаный даже на європейськых сценах народный ансамбль пісні і танцю «Радванка».
Він наш прекрасный друг, цімбора, побратим. І з ним приємно зустрічатися, приємно говорити. По-перше, тому, що він, мало хто із наших людей так чесно трудився для рідного краю. Він сорок з лишнім років був директором єдного ізвісного на Закарпатті завода. Безпокоївся не лише про людей, але й безпокоївся і про їх роботу, і про культуру. На його заводі дійствував ансамбль співанкы і танцю, причому русинської співанкы, русинського танцю.
Та любов до нашого края і до наших традицій сохранилася у Володимира Федоровича і приумножалася. І тепер він як член Народної рады русинов Закарпаття, член президії Народної рады русинов Закарпаття, робить ушытко для того, щоб наші традиції, наша пісня, наш звичай звучав і обы розвивалася наша культура. Се чоловік скромный, се чоловік може быти не такый примітный, но много зроблено його руками тым, што могли выдатися наші зборникы стихов, поезії, проза, значить, помощь нашому театру русинському, значить, ну і другі, другі такі його благородні діла, котрі мы ціниме і дуже уважаєме.
Володимир Федорович, це людина для мене є авторитет.
Е, дуже добрый приятель, з котрым мы ся часто деколи і спориме, але він завжди е, находить ту правдиву дорогу, аж аби була русинська наша історія і наша культура знайшла своє розпространення серед наших жителів краю.
У минулому талановитий організатор та руководитель виробництва, ветеран праці Володимир Федорович Біланин тридцять п'ять років був депутатом та головою депутатської комісії по промисловості, транспорту та зв'язку, членом Ужгородського міськвиконкому та заступником голови Ради директорів міста Ужгород. Він награждений за трудову діяльність многими грамотами і подяками, а іменно почесну грамоту Президії Верховної Ради У Р С Р, орденом за доблесний труд, орденом Трудового Червоного Прапора, айбо майбільше він тішиться орденом преподобного Агапія Печерського, котрий йому вручили за строїтельство церквей на нашій подкарпатській землі. І нині він є великим активістом русинського двиганя. Володимир Федорович – член правління Ужгородського общества імені Олександра Духновича, член президії Народної ради русинів Закарпаття, голова комісії по присудженню літературної премії імені Олександра Павловича. Він у свої поважні роки активно займається ізученням історії подкарпатських русинів.
З ним дуже приємно зустрічатися і говорити. Бо, знаєте, мало хто із наших е, закарпатців так добре знає історію свого рідного краю. І не лише історію, яку, яку вивчив за совітський, за совітський час, але історію давню. Ви поговоріть із ним. Він много читав як церковної, так і світської літератури про наш рідний край.
Слов'яни – сильніший народ на планеті, слов'яни. І кілько їх не хотіли асимілювати і розшатати, не могли. Все дали по зубам, ко до них ліз із ножом, як кажуть, із оружієм, із мечом. Ну, а наші предки взагалі унікальні. Ви дивіться, так лише курто вам скажу. В шостому столітті до нашої ери прийшли кельти сюди. Із Ірландії, тисячу років ще навчили тут желізо, плавили Мукачі, Галаш, Ловачка гора, там їх був форпост в основному. Всі вони десь іщезли, але русини осталися, не асимілювалися. Тут були такі язики у двісті сімдесятому році нашої ери. В першому столітті до нашої ери тут прийшли даки. Вони построїли крепості тут, в Солотвині, у Копані Великій, в Земпліну, до Татру вони настроїли. Їх потім розбив Троян, знаєте, бо вони і на Рим нападали. Ще хотів Юлій Цезар їх розбити. Там такий був ізвісний дак, то Буребіста, завойовник. І е, вождь там такий був Децибел, так Троян, коли пішов, розбив, значить, даків, бо вони лізли на всі території римські, так казав: принесіть мені голову Децибела.
І Децибел знав законы Рима, так як Клеопатра. Помните, вона не здалася, не пішла в Рим. Прийняла смерть. Так чому? Бо вони надівали ланц на того царя, якого покорили, і вели Римом і здівалися. В триста сімдесят четвертому році прийшли сюди гуни, Атіло, між Тисов і Дунаю. сімдесят років побили і щезли, но русини осталися. Ніхто не став другу націю. Дивіться далі, прийшли сюди, розумієте, авари, так називаємі, дикі кочові племена, державу свою мали каганат, конниця сильна, стріли, вони всю Європу розграбили. Были тут у нас двісті років. Вони вели з собою маньчжурські племена, монгольські племена, хазарів, татарів. І вони тут орудували двісті років, розумієте? І, е, <clears throat> чесно говоря, грабили всю Європу, і майбагатий город був Константинополь, де наша церква була перша, ну, християнська, так будемо говорити, Константинополь із Римом. Это так. Вони рішили ограбити Константинополь, і Іраклій четвертий, імператор Візантії, попросив білих хорватів, у нас тут жили білі хорвати. Держава така тут була, Біла Хорватія. Коли підете в Хорватію, знайдете племе-, фамілії на гробах: Калинич, Мігович, Симкович, Кропивич, ну, от такі, Попович. Це усьо хорватські племена, корінь. І всі білі хорвати розбили там аварів, а такий німець Самот, якого вибрали на, на конфедерацію, демократично вибрали німця, торгового роботника, такого сильного, управляв тут тридцять п'ять років всіми всіма європейськими народами. І народ вибирав добровольно, без диктатури. І він добив тих аварів, які тут були. І так Іраклій дав хорватам, каже, любу землю, яку хочете на Балканах, я вам даю. І вони вибрали там, де вони є, хорвати. Дивіться, і хорватів тут не стало. А потім прийшли, значить, ко прийшли до мадяри, вісімсот дев'яносто шостий рік. Не могли асимілювати ні авари, ні гуни, ні язики, ні скіфи тут були, ні е, кельти. І після них прийшли татаро-монголи. Знаєте, хан Батий в тисяча двісті сорок першому — сорок другому році, коли все тут вирізали, вибили, та втікли на е, восточну е, частину Чорноморя, в степі туди, бо не було чим коней кормити їх. Народу не було. Та інтересна історія Європи, як мадярський король, значить, Жигмунд запросив циган з Франції. Каже, дайте мені циган нікому робити, бо, каже, циган нікому робити, а мені треба налоги виплатити, бо державу, це Жигмунд такий був, після Людвіка Великого. Ну і, коротше говоря, в тисяча чотириста двадцять третьому році сюди прийшли цигани до нас із надіждою, що вони дунайську низменність будуть обробляти землю, багатими стануть. А вони традиційно сохранили свій образ життя. Каже, нічого не хочу од них, не палив, не знищував, хай най ми платять раз у році налог. десять процентів така була норма. Проходить рік, каже Тамерлан, де налоги із народа Гузурати провінції? Та кажуть, вони займаються картами, ворожками, пісні співають. Вони не роблять. Ну, каже, даю їм ще один рік. Прийшов другий рік, де налоги? Не є. Наказав спалити всі хижі, п'ятсот тисяч спалив хижів. І так цигани перейшли на Ближній Восток, а відти в Європу, знаєте. Так попали до нас у Мадярщину. Я так думаю, це моя лише думка, що наш народ не був агресивний, він був богобойний, християнський, із тих, ісходя з тих десять Божих заповідей, що терпи, душа, спасенна будеш. Бо є й такі народи, що каже, ти тут цар і Бог, а то все остальне гоїн, неповноцінні. Наш народ оружие в руки ніколи не брав. І він спасався добротою, послушністю, свою культуру, язиком і не дався змішати із варварами, так будемо казати. У нас навіть дівку не хотіли віддати десь туди далі. Якщо по-чесному, не хочу назвати, бо коли звідати, котрий язик май файний, нічого подобного. Май файний язик – це материнський язик. От літвак має материнський язик, то май файний язик на світі.
З ним приємно і поговорити так, бо він сам має файний голос і дуже файно співає наші закарпатські співанки. Кроме того, він любить фіглювати. Він фіглює різні фіглі закарпатські. Кроме того, він основний е, представник наш русинської культури. Як не як, знаєте, інколи ганьба казати, що много русинів зреклися своєї національності, а він вже старша людина пенсійного віку, але він русин, настоящий русин, який переживає за русинську культуру, бореться за неї і сприяє її розвитку.
У тяжкі часи тоталітаризму много раз казали, що між русинами не є руководителів. Мусили приходити чужі люди, приходящі. Айбо між ними був один, як він казав себе, красний директор. Це був унікальний керівник завода, причому дуже такого відповідального. І, навірно, отпечаток такий ся відклав на ньому, що коли вийшов на пенсію, то наш юбіляр так любив помагати, е, чествувати добрих людей, і здавати книжки, і здавати труди, а також не забувати спомянути добрим словом тих, котрі вже одійшли. Це був плоть від плоті, кров від крові нашого народу. Чому кажу був? Бо у вісімдесят років вже готуємося отойти в вічність. Но там туди кажемо Богові, ож ци знав ти свій материнський русинський язик. Бог нам буде всім казати, я і все напоминаю, Бог обратиться до каждого чоловіка на материнському языкови. Кідь упознать чоловік свій язык, Бог го помилує. А кідь чоловік ізмінив свій материнськый язык в угоду другому, може улетіти нараз у пекло, прямо у центр. Я думав, што молодый душов наш юбіляр Володимир Федорович оддав послідні двадцять років іменно духовно-національному возрожденню і культурному возрожденню русинов.
Він дуже допомагає молодим нашим письменникам, авторам, які звертаються до русинської книжки. Ви подивіться, він добре знайомий майже з усіма, допомагає матеріально. Кроме того, не лише літературу допомагає, він безпокоїться і за культуру. Навіть дякуючи йому, Ольга Прокоп, значить, випустила цілий, цілий диск закарпатських народних співанок на русинський, на русинському язику.
Там десь далеко, далеко у горах, там є село моє село, там материнська земля, там десь далеко смереки і буки ростуть, там у горах і долинах славні русини живуть. Душа за тебе болить, серце за тобою горить, живи на многі літа, Русь Подкарпатська свята.
Мирный чоловік над мирныма. Нигде ся з ким не бавив, не вадив і нигде не питався начинати таку бесіду. Це означає, што сей чоловік дійсно до кінця життя свого сохраняє чистоту ума і серця. І главноє, може, він вже тепер не, не красний, но стався директор русинського движення. Так би го й назвав. Директор русинського народа, котрий так любить з любов'ю односитися до наших проблем. Проблем много, но серед них одно главне низька – сохранити язык, культуру і аби люди пам'ятали, ож хто вони.
Вам желаємо довгих-довгих щасливих років жизни, здоровічко і вся, всяких благ на благо нашого народа, на благо того, щоб наш регіон і наші люди продовжували е, обогащати культуру як нашого регіону, так і України, держави в цілому.
Желаю юбілярові, щоб він пережив і соціологію, і Біблію, щоб не в вісімдесят закончив, а поверх вісімдесят, бо й мій нянько вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ятим пішов у вічний світ. Ми желаємо мінімум десять років нашому юбілярові трудитися, а пак далі буде видно, може ще щось випросимо йому. Много літа. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес і для нас, русинов, і для нашого красного юбіляра.
У сі прекрасні дні Великодні хочеться од імені наших е, русинов усього Закарпаття пожелати нашому дорогому Володимиру Федоровичу щастя, здоров'я, Божої благодати, кріпкого-кріпкого здоров'я, аби і далі міг подпорувати, як кажуть, наше русинське движення і приймати в ньому найактивнішу участь. Всього доброго вам, честований Володимир Федорович.
Він бореться, допомагає нам усім. І ми дуже йому вдячні за ту велику поміч, яку він допомагає нам. Бо я добре знаю їх сім'ю, його жіно, жіночку, його діточок. Я їм щастя, здоров'я, радості бажаю. Най довго жиє і зустріне наш русинський світ на многая і благая літ.
Нынька вшытка русинська родина шле вам, честованый Володимире Федоровичу, слова глибокого честованя, пожелання добра, щастя вам і вашій родині. Мы вас дуже любиме і хочеме, обы сте ся нигда не скоряли своїм рокам, были усе такі веселі і обы судьба дарила вам ще многі роки щасливої жизни вєдно з нами.
Краєм, виноградом, садом, гаєм, горами і поточками, родом нянька, родом мами, людьми родної землі, ко як паростки малі, от коріння проростав, ко народом краю став, людьми родної землі, ко як паростки малі, от коріння проростав, ко народом краю став. Туй традиції прадавні, разных націй внукы славні, выплекали як дітину у Карпатську Україну, людьми родної землі, ко як паростки малі, от коріння проростав, ко народом краю став. Я горжуся Краєм родным і буду його достойным оберегом родоводу, колоритного народу, людьми родної землі, ко як паросткы малі, од коріня проростав, ко народом краю став, людьми родної землі, ко як паросткы малі, од коріня проростав, ко народом краю став.